На першій передачі під 120 за годину у Польщі яскраво-жовтий спорткар переїхав майже два десятки людей. Діло було на самому старті триденного ралі Гран Турізмо Полонія. Норвезький гонщик тільки-но почав розганяти свій Кьонігсек, як машина втратила зчеплення із асфальтом і вилетіла на глядачів. Пілот нині під вартою, а п'ятеро потерпілих дотепер у лікарні. Це, до речі, перший подібний інцидент за 9 років існування перегонів. Про решту найпомітніших проявів понеділка, 1 липня, просто зараз говоритимуть репортери наших новин. Добрий вечір. Сезон полювання на людину звичайно розпочав чиновник на Львівщині. Один убитий, один поранений стрільця випустили під заставу. Миколаївщина вирує. Трійця відморозків зґвалтувала жінку, двоє – офіцери міліції. Ніж у серце телевізійнику у Франківську серед ночі на ганку будинку зарізали співробітника інформаційного телеканалу. Даївцям на підмогу «Беркут» прилетів. Діло дійшло аж до газу та кулачної. Під Новоазовськом пасажири «Газелі» відмовилися визнавати свою провину і спробували захиститися як могли. Забарикадувалися у власній автівці, але під натиском спецпризначенців напіввантажівка таки не встояла. Нині обидві сторони просто фонтанують обвинуваченнями. Одні кажуть про непокору представникам влади, інші – про перевищення тих таки владних повноважень. Щоправда, пасажири «Газелі» розмовляють лежачи на лікарняних ліжках.
Інцидент стався на цьому місці. О 5 ранку інспектор ДАІ зупинив вантажну «Газель». На прохання міліціонера пред'явити документи водій з двома пасажирами заблокувалися в салоні. Потерпілі двоє чоловіків та жінка стверджують, замкнутися в машині їх спровокували самі правоохоронці, адже їх оточили чотири екіпажі ДАІ та ще й викликали «Беркут». За півтори години бійці спецпідрозділу почали ламати двері.
Когда они увидели, что приоткрыли мы окно, они из трех баллончиков газовых начали пшикать в салон. Мы, естественно, не смогли выдержать и вышли на улицу. Когда я только открыл дверь, еще даже толком не успел выйти с машины, уже пошли удары.
Хуже, чем перцем. В глазах, ну, в голове происходит непонятно что. Состояние <laughs> такое непередаваемое после этого баллона. Били ногами по ребрам, по телу, пару раз солнечное сплетение.
Швидка доправила потерпілих до лікарні.
У одного и у второго идет сотрясение головного мозга. Идут ушибы. Ушибы, там, получается, травма живота, у одного идет контузия даже глаза, то есть ушиб глаза с контузией глаза и придатков. Ну, то есть патология есть.
У ДАІ коментують, перевищення повноважень у діях колег не вбачають, адже водій поводився агресивно і кермував на підпитку.
Водитель на месте не отрицал, что он употреблял алкоголь. Продул алкотестер Дрёгер.
Драгер показал наличие алкоголя в крови 0,74 промилле.
У прокуратурі кажуть, на людей у «Газелі» було орієнтування щодо крадіжок мобільних телефонів. Коли вони не підкорилися вимогам міліції, викликали ще більшу підозру.
Були підстави дійсно перевірити, що це за громадяни, і, можливо, вони дійсно причетні на скоєння або цих крадіжок, або інших.
Чи справді підозри про крадіжку в конкретному випадку виправдовують застосування сили та спеціальних засобів проти громадян, прокуратура обіцяє перевірити. Але поки що її працівники запевняють, про справжню бойову операцію на дорозі нічого не чули. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
На Львівщині розпочали сезон полювання на людей. Начальник Буського райуправління юстиції із рушниці підстрелив 25-річного мешканця села Почапи. Ще один 40-річний чоловік дістав поранення. Чиновника затримали, але вже сьогодні по обіді випустили під заставу. Усі подробиці просто зараз від наших львівських колег.
Трагедія сталася близько опівночі в полі біля села Почапи Золочівського району. Як розповів міліції мисливець, він почув шум, подумав, що це кабан, і вистрілив. Коли підійшов до місця, куди стріляв, то побачив тіло людини без ознак життя. Замість кабана мисливець застрелив 25-річного хлопця.
Прийшла людина, повідомила про те, що була на браконьєрці, була на полюванні, так? По вівсові стрілив, попав в шию людині, одна людина загине, інша людина поранена.
Куля потрапила в шию одному хлопцеві, пройшла наскрізь і зачепила плече іншого. Той відбувся легким пораненням. Нині його відпустили з лікарні додому. Юнаки товаришували, обоє мешкали в селі Гончарівка. Рідні померлого не заперечують, він любив полювання. З тварин робив опудало. Але тієї ночі хлопці йшли не полювати, певні батьки. Іншої думки у міліції. Кажуть, біля померлого була рушниця.
Рано мені сказали, що забили Василининого чоловіка. Та мені ще навіть мій голова довбом стала. Я гадаю собі, та як? То такий молодий.
Ну як він не бачив, що то людина йшла, як він таку дорогу дитину нам забрав?
Чоловік, що поцілив юнака, 40-річний мешканець Золочівського району. Як вдалося з'ясувати з поінформованих джерел, це начальник Буського районного управління юстиції. Таку інформацію у міліції не підтвердили, але і не спростували.
Громадянин України на момент скоєння вбивства по необережності не має підстав вважати, що він був п'яний. Поки що. Буде експертиза.
У всій цій історії є один важливий нюанс. За законом України про мисливське господарство і полювання полювати після заходу сонця заборонено. Окрім того, сезон полювання на кабана з серпня до січня. Наразі проти браконьєра-чиновника порушили кримінальну справу – вбивство через необережність. Його затримали. Чи буде браконьєрство обтяжувальною обставиною, у міліції не кажуть. Це таємниця слідства. В убитого чоловіка залишилися дружина та 11-місячна донечка. Наталка Струк, Тарас Киричук. Новини 2+2.
Телевізійника зарізали в Івано-Франківську. 24-річному програмісту невідомі встромили ножа у серце просто у під'їзді біля квартири, де хлопець жив разом із батьками. Закривавлене тіло знайшли сусіди, але нападників на ту мить уже і слід охолов. Щодо версії, правоохоронці не надто говіркі, але натякнули, чоловік, ймовірно, намагався втекти від нападників. Більше знає Алла Пас.
Загиблий 23-річний чоловік жив в ось цьому будинку на другому поверсі. Близько другої ночі він повертався додому від коханої дівчини. До будинку під'їхав на таксі. Ще з вулиці зателефонував їй, що він вже дома і з ним все гаразд. Вже за годину скривавленого Романа знайшли мертвим на поверсі, де він мешкав. Сусіди кажуть, ножових ударів було кілька. Помер хлопець від поранення в серце.
Крові було зверху, взагалі кошмар просто. Я потрогала, він вже холодний був. Ну, там, де я трогала пульс на правій руці, то був поріз до кістки. І лікарі вже сорочку розщепнули, то вже в грудях був удар ножа і до серця. Що тут вже не було як спасати його.
Чоловік був аспірантом Національної академії наук України та працював на регіональному кабельному телеканалі. Його колеги певні, вбивство Романа з професійною діяльністю не пов'язане.
Рома був в технічному персоналі, тобто він журналістом не був. Він збирав новини, був монтажером.
Основна версія правоохоронців – побутова. Сусіди розповіли міліції, що того вечора на лавочці у дворі тривалий час сиділи двоє нетутешніх хлопців. Саме їх правоохоронці зараз вважають головними підозрюваними. Припускають, вони пішли за Романом у під'їзд, де й підрізали його.
Ну, коли він міг проходити, міг дати зауваження людям, які сиділи там, скажімо, там, які клювали сімечки, і на основі цього могли виникнути такі.
Слідчі підозрюють, чоловіка могли зарізати хулігани. Саме ця версія поки що є основною. Підозрюваних у вбивстві правоохоронці ще не затримали. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
Миколаївщина знову повстала і знову проти компанії гвалтівників-відморозків. Щоправда, цього разу кати на плечах мали ще й погони офіцерів міліції. 29-річну місцеву жительку силоміць запхали у машину, вивезли у лісосмугу, познущалися з неї та кинули на призволяще. Жінка самотужки змогла дістатися найближчого населеного пункту і вказала слідчим на своїх кривдників. Двох на тепер затримали, третього, кажуть, що він племінник одного з тамтешніх прокурорів. Прокурори ж відчайдушно намагаються от справи відмазати.
Ось так дев'ятитисячна Врадіївка гуде вже третю добу. Такого звірячого злочину, кажуть люди, у них ще не було, оскільки двоє з трьох кривдників, на яких вказала потерпіла, працюють у місцевому райвідділку міліції, люди побоюються, що ті можуть уникнути покарання, тому збираються зі страйками в центрі. Сьогодні вночі люди взяли в облогу будівлю суду, допоки той не обрав запобіжний захід для затриманих – тримання під вартою.
29-річна постраждала Ірина Крашкова у лікарні вже четверту добу. У дівчини вкрай тяжкі травми. Розповідає, вночі вона поверталася з дискотеки. Коли поруч зупинилося авто, троє чоловіків силою запхали її всередину та повезли за місто.
Потім вони мене викинули з машини і ногами били. Один з них, по-моєму, Держак Євгеній, взяв мене назад, посадив назад в машину і став мене насилувати.
Жінка розповіла, двоє з трьох її кривдників правоохоронці, третій – цивільний. За її свідченнями відкрили кримінальне провадження та затримали підозрюваних, але лише двох. Один з них – працівник місцевого райвідділку та ще й має дядька прокурора. Але в прокуратурі, яка проводить слідство, запевняють, жодного тиску на них нема.
Затриманий Поліщук Дмитро Олександрович являється рідним племінником прокурора Заводського району Поліщука Сергія Михайловича. Що стосується, що хтось когось буде покривати, то такого не буде допущено.
Третій підозрюваний, який теж працює у міліції і досі на волі. Саме аби під варту взяли і його, люди виходять на протести, бо наголошують, міліція намагається захистити свого колегу.
То що міліція це якась, значить, то вона повинна нас захищати, ми на неї працюємо. А виходить так, що каже, що міліція на нас нападає, знищує і вбиває.
Я отец, у меня растет дочка, и в силу того, что у нас безнаказанность, я бы сам бы поотрезал бы им вот эти все места.
А з такими подонками тільки треба розбиратися так, як вони. Тому що в нас гуманність оця доводить до того всього.
Вже найближчим часом місцеві активісти соберуть іще масовішу акцію протесту. Страйкувати люди обіцяють, допоки третього фігуранта злочину, на якого вказала потерпіла, не візьмуть під варту. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, новини 2+2.
У Єгипті знову поганий президент, а українці завмерли в очікуванні віз. Одночасно простих та шенгенських. Це наші новини і найважливіше буде просто за мить. Дочекайтесь. 20 років на зв'язку. Перша розмова по мобільному відбулася в Україні 1 липня. Летючий принц.
Хотілося ближче з ним познайомитися.
В Україну прилетіла раритетна ескадрилья на чолі із кровним родичем британської королеви. Єгипетська столиця знову палає, лютує і вибухає. Минулої ночі демонстранти, кажуть, їх зібралося на знаменитій вже площі Тахрір під 300 тисяч, а всією країною на вулиці вийшли мільйони протестувальників. Скандуючи антипрезидентські гасла, вирушили на схід Каїра і підірвали споруду головного офісу правлячої партії «Брати-мусульмани».
Тільки у вікна приміщення полетіли і коктейлі Молотова. Саме вони викликали пожежу одразу на кількох поверхах. Нагадаю, що громадянський рух Тамарут вимагає відставки президента Єгипту. Піти зовсім Мохамеда Мурсі закликають завтра надвечір. За неофіційними даними, у сутичках прибічників та противників президента Єгипту вже загинуло два десятки людей. Ще понад 6 сотень дістали поранення. І армія, за тою таки неофіційною інформацією, цього разу готова підтримати вулицю. Простіше, лише зовсім без нічого. Від сьогодні українцям мають видавати шенгенські візи за максимально спрощеною процедурою. Так має бути в теорії. Більше того, європейські дипломатичні представництва знову таки теоретично повинні лояльніше ставитися до видачі так званих мультивіз. Угоду з Європейським Союзом про спрощення візового режиму Україна підписала ще навесні. Нині вона набула чинності. Чи далека дорога від візової теорії до практичної мандрівки, з'ясовувала Тетяна Лазарчук.
1 липня – перший день спрощеного візового режиму. Для українців шенгенська віза від сьогодні доступніша. За спрощеним режимом її можуть отримати водії міжнародних автобусних сполучень і далекобійники, журналісти, близькі родичі громадян країн ЄС, а також українці, які їдуть до Західної Європи лікуватися. І ще у квітні Україна ратифікувала угоду про спрощення віз із Євросоюзом.
Угода оптимізує перелік і кількість документів, які українські громадяни подають до іноземних посольств.
Угода мала набути чинності сьогодні, однак на практиці, вочевидь, іще ні.
Ні, я не побачила цього за звичайним режимом.
За звичним режимом, так кажуть усі, хто подавав сьогодні документи на Шенген.
Ми бачили цю інформацію в інтернеті, але ми не відчули.
Документы все те же. В данной ситуации ничего не поменялось с первого числа.
Мало того, самі працівники візових центрів Нідерландів, Франції, Іспанії та Німеччини не на камеру повідомили нам, ніякого спрощення в них немає. Чому угода так і не набрала чинності, ми попросили пояснити відповідні установи. У представництві Європейського Союзу в Україні нам розповіли, що угода насправді діє. Візові центри лише приймають і оформлюють документи. Питання надавати візу за спрощеним режимом чи ні вирішує вже безпосередньо саме консульство. Проте, коли нові віяння дійдуть до візових центрів і чому цього не сталося, залишається питанням. Тетяна Лазарчук, Владислав Журенко, новини 2+2.
Слабкого алкоголю не повинно бути в Україні, як явище. Таке надумали затвердити законодавчо українські народні обранці. Або алкоголь, або геть ніяк, стверджують провайдери ідеї. Слідом за теоретично можливим збільшенням вартості акцизів на пиво, нардепи вирішили повністю заборонити слабоалкогольні напої. За їх виробництво пропонують карати штрафами, починаючи від 2000 гривень. Мета, як і годиться, найшляхетніша, щоби молодь менше напивалася. Чи спрацює цього разу, прискіпливо вивчала пропозицію Антоніна Ісай.
Різнокольорові, смачні та абсолютно безпечні. Так виробники вихваляють слабоалкогольні напої. На дешеві коктейлі в пляшках підсіла майже половина підлітків. Принаймні так стверджують парламентарі. Вони все розрахували і вирішили терміново рятувати молодь від пияцтва забороною слабоалкоголки.
Це сурогати, це небезпечні хімічні речовини. В рекламі підносять їх як абсолютно нешкідливі молодіжні напої, які підвищують тонус і покращують настрій. Насправді це отрута, яку треба просто заборонити.
Юрій Мірошніченко, один з авторів законопроекту, каже, табу на слабкий градус знизить рівень алкоголізму серед молоді, а ще неабияк поповнить бюджет країни за рахунок нових штрафів. Наприклад, виготовлення слабоалкоголки коштуватиме порушнику 8,5 тисяч гривень за партію, а продавати та зберігати слабкий градус виліться майже в 2 тисячі гривень.
Буду дальше пить, ну, типа, не слабоалкоголку, будут пить водку.
Молоді ж любителі градуса до заборони ставляться скептично. Слабоалкоголка не в пріоритеті. Пиво – улюблений молодіжний напій.
Зараз молодь, <laughs> розпустилася.
Многие подростки, многие люди не понимают, что это точно такие же алкогольные напитки, как и водка, как и крепкие алкогольные напитки. Поэтому не придают серьезности употребления, частого употребления.
Парламентарі категоричні. Заборона слабоалкогольних напоїв стане першим кроком у протверезінні країни. Далі підвищать ціни на пиво. Не забудуть і все, що міцніше. Антоніна Ісай, Сергій Щекочихін. Новини 2+2.
20 років на зв'язку бездротовому. Саме 1 липня, нині вже такого далекого 1993 року, в Україні зробили перший дзвінок з мобільного телефона. Щоправда, до теперішніх ультратонких та багатофункціональних гаджетів тодішньому горіхоколу було дуже далеко. Того, хто першим зателефонував, відшукав Євгенія Гарков.
Алло, да-да. Іван Миколайович. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас. Спасибі за телефонат. Зв'язок дуже хороший.
Цей історичний момент 20-річної давності до дрібниць пам'ятає перший президент України.
Такий здоровенний мені тоді вручили цей мобільний апарат. Він такий був десь грам 300-400, мабуть, з такою антеною.
Телефонував до посла Німеччини. Розмова була неофіційна, обговорювали поточні справи. Леонід Макарович каже, апарат йому згодом подарували, і він став лише четвертим в Україні щасливим власником мобільника.
Я його взяв до себе додому, і він лежав у мене десь півроку. Я їм не користувався.
Не було з ким.
Воно й не дивно, розказує тодішній міністр зв'язку. Олег Петрович був під час першої розмови, але йому самому навіть при такій посаді новинка була не по кишені.
Вартість телефонів коливалася між 1000 і 2000 доларів, а абонплата була десь в межах 200-300 доларів на місяць. У мене як міністра зарплата була 25 доларів.
В Україну мобільний телефон прийшов лише через 20 років по тому, як з'явився на світовому ринку. Перший мільйон абонентів через дороговизну послуги оператор назбирав ще через 10 років. Першими мобільними були ось такі горіхоколи. Ще 20 років тому на людей з такими апаратами дивилися неначе на прибульців. Якщо я зараз вийду з ним на вулицю, на мене дивитимуться так само, ще й посміються, бо занадто вже великий крок технології зробили у 21 сторіччі. Від кілограмової цеглини до надтонкого смартфона віддаляє лише 20 років. Що буде з терміналами далі, уявити неважко, впевнений письменник-фантаст Сергій Слюсаренко. Саме він 10 років тому передбачив появу відомих тепер розумних окулярів. У майбутньому, стверджує, людина спілкуватиметься через сім-картку, вживлену у її тіло.
Сотовые приборы могут быть всюду, где угодно. И человек просто при необходимости подходит к стеклу, к телевизору, происходит связь с чипом вживленным, и можно работать. Не обязательно даже носить с собой сотовый.
Гнучкі дисплеї, які можна буде надягти як браслет чи згорнути у трубочку, фахівець переконаний, на нас чекають вже завтра. Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Галина Гран. Новини 2+2.
Майкл Кентський на островах її величності британської королеви, відомий як тамтешній принц, приземлився в Україні і не сам, а у супроводі цілої ескадри раритетних повітряних суден. Таких літаків, стверджують англійці, по всьому світу залишилось один-два, а у них та така ескадрилья хоч тепер готова до бою. Олександр Загородний поцікавився, на що здатні ветерани.
Пані та панове, його високість принц Майк Кентський власною персоною. Двоюрідний брат королеви Єлизавети II приїхав в Україну на цілих 10 днів. Чи то від суворого протоколу, чи від надмірної уваги кількох сотень журналістів Майкл Кентський спочатку відмовляється давати інтерв'ю, потім говорить лише одну фразу ламаною російською.
Для меня большое удовольствие находиться на полу Украины.
Працівниці музею від принца просто в захваті.
Хотілося ближче з ним познайомитися.
Пілот Ральф Габбард більш говіркий. У чоловіка 5 літаків, серед яких такі легенди, як радянський Як-50 та американський Пайпер Каб. В Україну він прилетів узагалі на 70-річному біплані.
This is a Tiger Moth, and it's actually a DH-82 is what its call sign is, but it's
Це Тайгер Мот. Його використовували для тренування та навчання пілотів під час Другої світової війни.
А ось у небі з'являється ще одна легенда – знаменитий радянський винищувач Як-3 у супроводі сучасних реактивних бойових машин. Це чи не єдиний Як у такому льотному, ба навіть бойовому стані. Ось він легко віражем відривається від більших і незграбніших сучасних бойових літаків. Аргентинський колекціонер Максі Гайнса витратив сотні тисяч доларів та 8 років життя на відновлення бойової машини.
It is mainly rebuilt, but it was rebuilt in the Russian factory of Orenburg, where the Yaks were built during the Second World War.
Він відновлений на російському заводі в Оренбурзі, там, де ці літаки будували під час Другої світової війни, але фюзеляж оригінальний 43-го року, а от двигун американський, тому що оригінальний Клімова дуже важко дістати.
So it's mostly newly built.
Серед двох десятків літаків американські винищувачі «Мустанги», американські навчальні «Пайпери» та старенькі туристичні «Цесни». Усім у середньому по 50-70 років. Кілька літаків до Києва так і не дісталися, бо зламалися по дорозі. Роки беруть своє. Принц Кентський з усім цим антикваріатом пробуде в Києві в музеї авіації до 4 липня. Потім літаки полетять у Крим. Олександр Загородний, Артем Багров. Новини 2+2.
І погода геть нельотна продовжує випробовувати Україну від півдня і аж до півночі. Липень щойно вступив у права, одразу заявив про себе грозами та заливними дощами із градом. Після ранкової грози у Миколаєві міськими вулицями можна було проїхати хіба що на човнах. Автомобілі, які намагалися проскочити підтоплені перехрестя, глухли просто серед дороги. У Кривому Розі взагалі жителі стали жертвами справжнього крижаного бомбардування. Град завбільшки з куряче яйце розтрощив близько 500 машин і повалив понад 7 десятків дерев. Упоратися із наслідками там комунальники обіцяють лише за кілька днів. Синоптики ж своєю чергою не приховують, то лише початок. Кажуть, грози гулятимуть Україною щонайменше до четверга. Особливо потерпатимуть від злив з градом південні, східні та центральні області. І лише у четвер дощі потроху зникнуть і знову прийде аномальна спека. Знавці обіцяють аж до 37 тепла. Усупереч будь-яким погоднім розкладам я бажаю усім не згоріти, витримати і у повній бойовій готовності зустріти перший цьогоріч вівторок у липні. Приємного усім вечора і тримайтеся, перемога буде неодмінно.